3, 2, 1.
Сон є невід'ємною частиною нашого з вами життя. Гарний сон позитивно впливає на наше здоров'я, дає нам гарний настрій та іноді приносить задоволення. Але іноді сон може зіграти з нами злий жарт. Ви колись чули про сонний параліч? Люди з давніх давен знають про цей феномен. Однак не могли дати йому назву та наукове пояснення. Через те, що люди не могли дати наукове пояснення цьому явищу, вони придумували різноманітні легенди, пов'язані із сонним паралічом. У скандинавській міфології говориться, що сонний параліч – це Мара, висока темноволоса жінка, яка приходить до людей уночі. Вона душить їх, сідає на них зверху та іноді насилає кошмарні сни. У Бразилії вірять у те, що сонний параліч – це є пісадейра. Це дух жінки, яка приходить до чоловіків, які плотно повечеряли та лягли спати на спину. Її описують як худорляву, темноволосу жінку з зеленими зубами, довгими жовтими кігтями. Вона забирає у чоловіків залишки їх сили. Я зараз вам пропоную послухати, як одна жінка розказала про свої відчуття під час того, як в неї стався сонний параліч.
Якась частина мене ще спала, а якась ніби виходила із тіла. Я бачила інших людей у кімнаті і себе саму. Іноді я бачила жінку з довгим волоссям. Вона була одіта у щось чорне та просто дивилася на мене. Мені було дуже страшно, я не могла говорити і навіть поворухнутися.
Сонний параліч описують як відчуття чогось потустороннього у кімнаті, відчуття чужої присутності, неконтрольований страх та багато іншого. Деякі люди кажуть, що на власні очі бачили, як якась темна фігура стоїть над ними. І, направду кажучи, у мене також був сонний параліч. Я відчувала майже все те, що описують люди. Це також страх, відчуття чужої присутності, якісь темні фігури, які стоять навколо мене.
Особисто в мене у дитинстві був сонний параліч, коли я не могла поворухнутися. Я намагалася кричати, але, відкриваючи рот, ніяких звуків не вимовляла. Так, сонний параліч, звісно, може налякати. Але чи варто його боятися? Наука має пояснення цього феномену. Сонний параліч – це феномен, при якому людина, прокидаючись, ще деякий час не може поворухнутись. Реальність змішується зі сном, і вона може бачити сильні галюцинації. Починається відчуття тривоги, з'являється відчуття чужої присутності у кімнаті. Якщо простими словами пояснювати, що таке параліч, це коли мозок людини десинхронізується із тілом. Мозок прокидається, а тіло ще продовжує спати, внаслідок чого з'являється паралізованість, відчуття тривоги та страху, також галюцинації. Частіше за все сонний параліч відбувається, коли наступає стадія активного сну. Також лікарі рекомендують не переїдати перед сном та, якщо ви переїли, не лягати спати на спину, бо це два основні фактори, через що з'являється сонний параліч. Взагалі, якщо ви хоч трошки знайомі з поняттям сонного паралічу, можливо, ви думаєте, що під час цього феномену у вас відкриті очі. Ні. Наші очі заплющені. Однак виникає питання, як тоді ми бачимо кімнату навколо себе. Наш мозок запам'ятовує все те, що знаходиться навколо нас, і саме у вісні він дає нам цю інформацію. Тому у вісні ми бачимо все, наче в нашій кімнаті, але наші очі заплющені. І сонний параліч – це просто паралізоване тіло і сон з галюцинаціями. Є деякий лайфхак, але я не впевнена, що він працює, бо у мене сонний параліч був дуже давно, і такого вже не відбувається. Але кажуть, якщо купити спеціальну таку пов'язку на очі і спати з нею, то його не буде. Однак цей метод не всім підходить, бо колись я спробувала одягти цю пов'язку на очі, в мене була панічна атака, бо <laughs> мені здавалося, що точно зараз хтось зайде в кімнату, щось зробить, і я не можу подіяти якось і вплинути на те, що відбувається навколо мене, і мені краще спати без неї. Але, можливо, комусь це допоможе. Якщо у вас все ж таки стаються такі випадки, ви можете спробувати використати цей лайфхак. Відчуття дежавю. У вас було колись таке, що з вами стається подія, яка начебто з вами вже відбувалась? Або ви, наприклад, йдете у новому якомусь місті по вулиці, і вам здається, що ви тут вже були. У мене таке було мільйон разів. Що такого відбувається з нашим мозком, що ми відчуваємо щось знайоме там, де ніколи не могли бути? Що ж це таке? Давайте я поясню на своєму прикладі. Я переїхала у нове місто. І щоб більш детальніше з ним ознайомитись, вирішила погуляти по його вулицях. Ось іду я по вулиці і бачу знайомий двір, знайомий заклад, знайомий будинок. І мені здається, що я вже тут була. Так, я на всі 100% впевнена. Так, я тут вже була, але цього не може бути. Бо я приїхала у це місто в перший раз. Мій мозок просто вирішив зі мною пожартувати. Деякі люди, які стикалися з таким відчуттям, впевнені у тому, що це стається тому, що людина переживає своє наступне життя, і в минулому житті вона вже тут була. І тоді вспливає у пам'яті у ці всі краєвиди. Така теорія є, але це більше відноситься до містики та якихось релігійних теорій. А наука досить точно і просто пояснює, чому у людини виникає дежавю. Наша пам'ять ділиться на довготривалу і короткочасну. І ось у той момент, коли у нас трапляється дежавю, інформація, яка тільки поступила у наш мозок, одночасно перекидується і в довготривалу, і в короткочасну пам'ять. Тобто ділиться на два. Одна інформація. Саме через це відбувається відчуття дежавю. Один чоловік із Англії страждав від того, що його постійно переслідували нав'язливі дежавю. Ось що він розповідає. Одного досить нудного дня кілька років тому зі мною сталося дещо дуже незвичайне. Я приліг під деревом в галасливому лондонському парку і раптом відчув запаморочення, разом із усвідомленням, що таке зі мною вже відбувалося. Люди навколо зникли. Мені здалося, що я лежу на ковдрі для пікніку, оточений високими колосками золотистої пшениці. Спогад був дуже реалістичним і яскравим. Я чув легкий шурхіт пшениці, яка колихалася від вітерцю.
Відчував тепло сонячних променів на обличчі і дивився на птахів, що ширяли в небі. Спогади були дуже приємними, але річ у тім, що я ніколи в житті не бачив і не бував на тому пшеничному полі. Те, що я відчув, було надзвичайно інтенсивною формою психосенсорної ілюзії дежавю. Ось така історія трапилась з цим чоловіком. Але у чоловіка дежавю було не просто так. Справа у тому, що у нього була пухлина у мозку розміром з лимон. Він її видалив, і дежавю це було побічною дією. Чи варто хвилюватися, якщо у вас виникає відчуття дежавю? Не завжди. Якщо це відчуття трапляється інколи, у цьому нема нічого страшного. Але якщо такі випадки стають частіше і частіше, слід звернутися до лікаря. Насправді феномен сонного паралічу і дежавю схожі між собою, бо і перше, і друге виникає у тому випадку, якщо у вас є стрес та ви дуже втомлюєтесь. Тож, щоб з вами такого не ставалося, більше відпочивайте та не лягайте спати на спині.